Нікопольський центр вишуканої словесності і мистецтв представляє книга автора Нікона Мухібі «Ти впізнаєш її з тисячі». Оповідання Чакона для органу. Танок смерті. Автор Нікон Мухібі. Читає Самойленко Галина Іванівна. Коли я вісім днів перебував у хоспісі поруч із вмираючою моєю матінкою, то та атмосфера жалобної сумної тиші і меланхолійного лагідного спокою, та атмосфера короткочасних агоній маминої вмираючої плоті, плоті, яка кілька місяців до мого народження була моїм приватним всесвітом, найщасливішим, і який я віднині втрачав назавжди, та атмосфера, якщо відтворити її мелодійною мовою музики, була чаконою Йохана Пахельбеля «Фа мінор». То був тихий і сумний танок смерті, яка прийшла до моєї матінки уже втретє. Але тепер я їй не чинив опір, не сперечався з нею, не боровся і не воював, а тихо, покірно, смиренно сидів і бажав лише єдиного, щоб вона забрала мою неню наскільки можливо лагідніше і непомітніше. В цей третій раз я врешті висловив смерті свою повагу, бо усвідомив, що вона є закон. Ні, не той, що сам себе встановлює і затверджує, а той, що є непохитним відносно до нашої плоті. Я тоді сидів поруч із нею та обмислював, але й досі не в силах осягнути і зрозуміти оце.
Як то можна витрачати час на створення такого унікального дива, чуда, як людське тіло, з такими складними системами органів – серцево-судинною, дихальною, нервовою, травною, імунною, покривною, статевою, видільною, ендокринною, опорно-руховою. Воно ж як дивовижний космос з наборами складно утворених галактик і безлічами зірок в них. І ось так просто, ось так безпристрасно і так байдуже брати і нищити це унікальне диво. Так легко, так цинічно, так просто брати і умертвляти своє неймовірне, дивовижне творіння. Не розумію, чому Творець такий байдужий і зневажливий до витворів рук своїх. Душа, втілена у людську плоть, спочатку шокована своїм тілесним народженням, але потроху звикає до свого нового храму, терему, намету, поволі приймає його і неквапно закохується в нього. І от саме в цю мить, мить зяви любові до самої себе, цілісної себе, душевно-плотської, душа раптом втрачає предмет свого новоявленого кохання – тіло. І навіщо це потрібно Богу? І навіщо це потрібно душі? Чому Творець встановив для неї такий закон – набуття і втрати? І що йому взагалі від людської душі потрібно? Чого він від неї слабкої хоче? Чого? Атмосфера хоспісу стала тоді для мене втіленням сакральної духової клавішної музики чакони фа мінор Йохана Пахельбеля. Але образ цієї музики, він не мав буквально готичного стилю, а лише відчувався ніби вектор, мов би зосередженість у вишину, як тонкий і лагідний натяк. Зверху із неба, крізь гілля дерев акації кленів, спускався ідилічний сонячний промінь. Його світло було тихим, сумирним і теплим, не жвавим і не гарячим. Навіть сонячний заєць на стінах і той був задумливим і сумним, повільним, зажурливим, невеселим.
І я так хотів у ту мить стати янголом, який прийме вивільнену із тіла душу нені після її законного танку зі смертю, щоб повести маму за руку у золоті висоти того сонячного ідилічного променя. Я так хотів. Але я нічого не відчув, коли припинилося її дихання. Я не відчув отієї межі, окрайку, епілогу, отого відступу і відходу її душі. Я відкрив широко вікна і двері і чекав ще хвилин з десять-п'ятнадцять, адже знав, за цей час помре мозок, і душа нарешті залише покійне тіло назавжди. Але і тоді я нічого не відчув. Я не відчув нічого. Нічого, окрім своєї власної думки про остаточну, повну і кінцеву втрату маминого тіла, мого улюбленого Всесвіту, який дев'ять місяців сорок п'ять років тому цілковито і усебічно належав лише мені, лише мені єдиному. Відтепер я утратив цей Всесвіт назавжди, абсолютно повністю і остаточно.